Ліна Костенко. "Нерозгадане диво". Життєпис у віршах. Українська мова відома багатьом своєю красою, витонченістю та милозвучністю. Але як ніхто це найкраще вміє передати поет. У кожному поколінні є свій представник поетичної доби – Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Але хто ж найяскравіший представник сьогодення? Звичайно, Ліна Василівна Костенко.
Я сповідую віру, у якій оточують німбом не святих, не пророків, а просто щасливих людей.
Ліна Василівна Костенко – поет, публіцист, громадський діяч, а в першу чергу жінка, яка одного разу написала поезію «Доля» і на все життя лишилася вірною рядкам із неї.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гірш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранці.
Є люди, які ще за життя стають легендами. Легендою стали її виступи на захист дисидентів, її ляпаси діячам культури, а нині літературне і публічне затворництво і вперте небажання спілкуватися з пресою. Вона ж просто втомилася від того, що сама колись назвала великим мискоборством. Зрештою, право бути не такою, як усі, вона заслужила.
Зломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. Та й буде булава, як макова голівка. Отак поторохтять і знову хтось продасть. Не той, так той, там зрада, там злодійство, там вигнали Сомка, обрали слимака, там наливайківці побились з лободівцями, там ті об тих зламали держака. Все хтось про когось вигадує байку, усі ворота чорні від смоли, ті шила проміняли вже на Швайку, а ті в орли тетерю призвели. Там вибрали якогось чоловіка і думають, що це вже Вифлеєм.
Ще й прізвище хороше, заплюй свічка, отак одне одного й заплюєм. Отак воно й йдеться до руїни, отак ми й загрузаємо в убоство. Є боротьба за долю України, все інше то велике мискоборство.
У дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Мрія була настільки сильною, що вона самостійно змайструвала парашут із старої маминої парасольки й простирадла, піднялася з ним на горище та стрибнула. Тоді маленька Ліна ледве не загинула, а з мрією дитинства було покінчено.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Тяжкі шістдесяті. Українська інтелігенція зазнає страшних розгромів від тогочасної влади. Тоді, коли кострубатий молоток репресії в грубих каплатих руках розбив на уламки цілісний і чистий кристал української культури.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огідної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
За радянських часів поетеса була активною учасницею дисидентського руху. Не оминула більшовицька влада й Ліну Костенко. Її не друкували шістнадцять років, бо Лінина поезія уже з перших віршів була бунтом, бунтом особистості, повстанням духу. Її горде мовчання – це життєва позиція, а творче спілкування – це словесна зброя у вигляді інтелектуальної поезії.
Поезія згубила камертон, хтось диригує і ліктями, і коліном, задеренчав і тон, і обертон, і перша скрипка пахне нафталіном. Поезія згубила камертон. Перецвілась і бузкова, і казкова, і дивиться, як скручений пітон, скрипковий ключ в лякливі очі слова. У правди заболіла голова от часнику, політики й гудрону. І справди розлучені слова кудись біжать по сірому перону, відходять вірші, наче поїзди, гримлять на рейках бутафорські строфи. Але куди? Куди вони, куди? Поезія на грані катастрофи. І чи зупиним, чи наздоженем? Вагони йдуть, спасибі коліщаткам, але ж вони в майбутнє порожнем, як ми у вічі глянемо нащадкам.
Ліна Костенко завжди писала, що хотіла, і говорила, що думала, ніколи не підлаштовуючись під обставини. У той час, коли колеги-письменники боялись репресій та мовчали, вона відкрито критикувала владу.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, ти з них почав і ними ж завершив. Людей мільярди й мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було, асфальт і спорище. Поезія – це завжди неповторність, який безсмертний дотик до душі.
Заборона друкувати твори стала важким ударом для письменниці, і вона навіть оголосила голодування. Проте акція протесту не дала жодного результату, і Ліні довелося навчитися жити у творчій ізоляції.
Життя йде, і все без коректур. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як груди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу опускать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Яскрава представниця незабутнього і ще не до кінця усвідомленого феномена шістдесятництва. Вона є тим міцним магнітом, що тримає український світ, прониклива, наділена пророчим даром, сучасниця. Вона неодноразово надсилала нам свої перестороги та пророцтва.
Ми хочем тиші, хочем храмів, ми хочем музики й садів. А всі залежимо від хамів, від хрунів, хряків і вождів. Ми всі залежимо від хамів, від їхніх кланів і сваволь. У нас немає наших храмів, у нас немає наших доль. Нас убиває їхній атом, а їх все більше, їх орда. Ми що не виберем, то втратим, і в цьому вся наша біда.
Її вірші вражають своєю душевністю, теплотою і дивовижною щирістю, яка розкриває душу людини без дріб'язкового коперсання, надривності, цинізму. У них усе – щастя й горе, радість і печаль, розпука, надія, кохання.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіми ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум: люди, будьте взаємовічливі. І якби на те моя воля, написала б я крізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємокрасивими.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтомленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від того вже світає.
Природа, яку описує Ліна Костенко у своїх поезіях, ніжна, чарівна, неймовірна. Хочеться поринати в її вірші, захоплюватись цією красою, ніжністю.
Послухаю цей дощ, підкрався й шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки, ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнусь, а це вже роки й роки, а це вже віки, ніхто вже й не зна, в туманностях душі, чи може Андромеди, я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.
У сімдесяті, коли політична чума розгулює Радянським Союзом, Ліна Костенко стала матір'ю другої дитини, тому написала чимало віршів для дітей.
Польові дзвіночки піднімає джміль фаранку, каже: "Доброго вам ранку, як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки, цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Історизм її поезії ніколи не був простим фіксуванням певних подій. Поетка завжди будує мости між минулим і сучасним, і навіть майбутнім.
Усе моє, все зветься Україна, буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.